В цьому пакетику знаходиться камінь. І я помию ним голову. Фух. І скажу вам мої відчуття. Аж камінь сломався. Я не знаю, що вам розповісти. Ось я мию, дістаю камінь малесенький, тому що камінь розламався, як ви побачили. Витираємо подозрительно ручки. Я пам'ятаю, був раніше мем, намагалися пошутити, а чомусь його більше не пишуть. Чому?
Так. Написала, що дякую. А ти привітала її? А вона відповіла? Ну, круто, кайф.
І що це було? І чому я маю озвучувати це відео? А, це бальзам для волосся. Ну, це кабзда, просто не робіть так. А ось так можна. Після бальзаму банана, ось мені банан написав. Чесно, досвід складний. А тепер шампунь. Реакція така, как будто ніколи це не бачила, як з луни свалилася. АСМР. Треба ще. Тут без коментарів у мене IQ 63. І останній етап. Чики-чики. До речі, підходить під... Коротше, чим я думала, коли це робила? Магія!
Накрутка волосся. Обираємо ось цю. Все дуже просто, головне зачинити проволоку. 50 секунд. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 39, 40, 41, 47, 48, 49, а 50. Бачила, бачила, кудряшка там, бачила, бачила. Вай, вай, вай. Перехід. Мої локони вже розпалися, а їм один день. Розумієте, ось пчолка тільки хороша така виходить. Треба, ось даю пораду, якщо ви хочете накрутити волосся, то потрібно лаком пшикнути. А в мене лак зламався. І я малюночки намалювала, бачите, які красиві. Вай, вай, вай.
Подобається? Мені також. Мені волосся щось кинуло, я дістати не можу, тому що я не бачу. А ще сонечко, і я вас не бачу. Добре, що я навчилася перевертати камеру, і я тепер бачу обличчя, але зараз не можу на нього дивитися, тому що сонечко. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, локони розпалися, і тому, якщо ви хочете, щоб локони трималися, треба пшикнути лаком для волосся, якого в мене немає. Ну, він був, але він... Коротше, як сказати, типа, роблю вигляд, що по телефону розмовляю. Ща поясню, спробую. Алло, алло, да. Здрасте. Здрасте. Мальвінка? Ну ладно. А в неї синє волосся, у мене біле. Ну нічого, мальвінкою буду. Акторка з мене погана, не вийшло зробити вигляд, що я по телефону розмовляю. Ладно, я знімаю відео. Лак у мене стосовно лаку, він не закінчився, він зламався. Я не можу пшикати, там пшикалка зламалася, я ось натискаю, щоб пшикнути, а воно не натискається. І я вже вдома, і в мене сильно болить тут. Так от згинаюся і болить сильно, сильно, я знаю. Я пішла у реакцію, Лена поставила. Я пішла знімати відео в TikTok. О, написали. Іу. Все, я піду. До речі, це не багато сережок, а одна сережка, тому що до мене підійшла дівчинка і така: ого, у тебе сережок начепила так багато, а я забула їй сказати, що це одна сережка. Я сьогодні всіх ігнорувала. До мене Ксюша і Діана такі, типа, привіт, привіт, а я <laughs> ігнорую. Ксюша навіть привіт сказала, не привіт, а привіт. Пока!